Кілька місяців я працювала на OnlyFans. Всі про нього чули, багато з вас, хто хотів би спробувати там себе, а
Дивіться, вибачте, знову що перебиваю. Ну, така робота в мене, знаєте, такий от, вибачте. Я просто що я хочу сказати? OnlyFans? Я ні разу в житті не заходив на цей сайт. Це не то, що я там блатую, там ще щось, от дивіться, який я класний. Я знаю, що там, походу, за якусь підписку дівчата чи чоловіки, чи і ті, і ті діляться якимись своїми відосиками, типа такого еротичного характеру, а можливо не тільки еротичного, фотками, але я ні разу не заходив, ні разу не дивився. І ще я, наскільки знаю, що OnlyFans, він же ж, типа, це як площадка, платформа, на якій ви можете ділитись не тільки тим, що я сказав, а й всякими іншими своїми <laughs> здібностями, я не знаю, знаннями, рецептами ви можете, вроді би, як я читав, але я не заходив на це. От. І, ну, але більшість людей знають OnlyFans, напевно, що все-таки по тому, що там дівчата сидять і показують свої сіськи, правильно ж, типа, і не тільки. Дупи. <laughs> За гроші. За якусь підписку платну, правильно? Я ж, дивіться, в мене такий контент розважальний, не треба все сприймати всерйоз. Я абсолютно до цих дівчат ставлюсь нормально. Я не знаю, з яких міркувань, з яких життєвих ситуацій дівчата йдуть на це. Знаєте, можливо, в рідних якісь хвороби потрібні гроші, можливо, в них, можливо, на щось треба. Ну так, ну що, ну хто я такий, щоб там когось осуджувати, чи хто ми такі, щоб комусь говорити, як йому жити. Знаєте, за кордоном, я знаю, я чув, є пари, які от на Pornhub записують відосики сімейні і на цьому заробляють гроші. І нічого. Якось живуть. Розумієте? Мені здається, за кордоном до цього ставлення трошки інакше, ніж в нас. Я не кажу його змінити, наше ставлення до цього на таке, як за кордоном. Ні, я просто говорю, що іноді бувають випадки, що люди не від хорошого життя туди йдуть. І осуджувати не можна. Знаєш, коротше, ну, дивимося.
ще більше тих, хто там працює. Я була одною із тих дебілок, які повелись на легкі гроші, ще неважно чому, довгих вступлень не буде. Чому не варто там працювати? Розказую про свій досвід. По-перше, великих грошей ви там не заробите. По-друге, міфи про те, що ти будеш просто красиво показувати свою сісечку, пісечку і тобі будуть платити тисячами доларів, це міфи. На OnlyFans наскільки велика конкуренція, що ти там нафіг уже нікому не нужна.
Самою працювати там неможливо, тож, звісно, всі дівчата працюють через агентства з чатерами, СММниками, відеоконтентмейкерами, обробщиками і так далі. Можливо, чатери. Кожен десятий хлопець в Україні працює чатером на OnlyFans. Або працював, або буде працювати. І
Я не знаю, хто такий чатер. Ну, бачите, це все перетворилось в якусь індустрію, вже не просто зайшов собі на телефон, сфоткався і вже маєш контент, вже це все перетворюється. Ну що, я чув, що якісь там в Україні дівчата заробляють мільйони доларів, ну, або сотні тисяч доларів на цьому сайті OnlyFans. Я не знаю, можливо, просто це залежить від того, які у вас фізичні дані зовнішні, я маю на увазі. Не наскільки швидко ви бігаєте, а ну, які у вас форми, напевно, що. Я не знаю, типа, я так думаю.
це ваш однокласник, сусід, брат, одногрупник, ваш бивший хлопець і будущий. Вони бачать вас у всій красі і все це зберігають собі на свої ноутбуки, комп'ютер. Вас рано чи пізно зільють. І да, зрозуміла, що це не моє місце, мені некомфортно. Я захотіла піти від агентства і взагалі припинити цю роботу. Мені
Блін, ну це, звісно, коли однокласники зберігають твої <laughs> фотки і потім зливають. А ще якщо мама побачить, а як сусіди побачать. Ну що, прикалуєтесь? А як люди побачать, да. То, напевно, найбільший страх дівчат, які працюють на цьому сайті OnlyFans. Ну, тут треба вже себе пропрацювати і наперед розуміти, що таке може бути, прийняти рішення і, типу, або газуємо, або взагалі туди не йдемо, правильно я розумію? Чи неправильно?
почали погрожувати, писати грозні повідомлення, типу всі твої підписники, всі твої родичі, всі твої друзі, весь Інстаграм побачить тебе. Ми все зільєм. Рішили кинути наше агентство, так просто ти від нас не підеш. На супермамі не хайпанула, то хайпанеш гарненько на своїх сливах. Там треба знімати домашнє порно-відео. Тож, застерігаю вас, не влазьте в цю хуйню, грошей великих ви там не заробите. Всі ваші відео та фото будуть злиті. Психологічне здоров'я важливіше.
Дівчата. Це, напевно, що була сповідь, і це було сміливо. Я дякую автору, цій дівчині, красивій, прекрасній, за її сміливість, щирість. Це було, ну, щиро. Це хороша порада, хороший контент для дівчат, для того, щоб, можливо, попередити когось, прийняти неправильне рішення. Ну, це... Що тут говорити? Типа, бачите, як? Лучше і не скажеш. Ну, можливо, для когось це відео буде корисним.
Хоча, я думаю, що якщо хтось приймає вже рішення, то його мало чим можна переконати не робити. Та і чи потрібно когось в чомусь взагалі переконувати? Я думаю, найкращий наш вчитель – це життя, наш досвід. Тому, ну, я надіюсь, що інформація, викладена в цьому відео, буде побачена якимись дівчатами, які зараз, можливо, стоять на роздоріжжі прийняття правильного рішення, йти, не йти. Можливо, воно вам допоможе прийняти правильне рішення. Ну, не знаю. <clears throat> Я не закликаю нікого не йти на OnlyFans. Я і не закликаю когось йти на OnlyFans. Я взагалі нікого ні до чого не закликаю. Я просто дивлюсь відосики і їх коментую. А ваше вже життя, і ви вирішуєте, як вам жити. І правильно, кожен має сам вирішувати. Ніхто ні за кого не має вирішувати. Це нормально. Так що дівчата, які працюють на OnlyFans, можливо, ви поділитесь в коментарях вашими заробітками, своїм досвідом. <laughs> Я не то, щоб рахую чужі гроші, але, знаєте, іноді, типу, якби, якщо хтось сам розказує, то цікаво почути. <laughs> Я прикалуюсь. Просто якщо хтось, як то кажуть, в темі, поділіться своїм досвідом в коментарях, будь-яким співпрацею з тими агентствами. Я не знав, наприклад, що ці дівчата співпрацюють, щоб от працювати на OnlyFans, співпрацюють з агентствами. Типа, чого? Для чого? Можливо, просто відео гарні, щоб знімати, да? Там не всі вміють самі гарні відео знімати. Виставляти світло, там, монтувати. Я не знаю цих всіх процесів внутрішніх, то, можливо, хтось знає, то поділіться з нами, будь ласка. Буде цікаво почитати ті коментарі, і, типа, можливо, якісь нові для себе дівчата дізнаються нову інформацію. Ну, дівчина не сказала, от там багато ви не заробите. Ну, а скільки? Ну, скільки? <laughs> $10, 10 тисяч доларів, 100 тисяч доларів, можливо, для когось 100 тисяч доларів це так мало, типу, я не знаю. Ну, коротше, ви поняли. Дівчина говорить так, ну, окей.